Тим часом грузинський парламент остаточно ухвалив закон, так званий закон про іноагентів або російський закон, як його ще називають. За проголосували 84 депутати, проти 30. Документ передбачає створення реєстру агентів закордонного впливу. Зокрема, туди внесуть некомерційні організації та ЗМІ, які 20% фінансування на рік отримують з-за кордону. До фінального голосування законодавці встигли ще й вкотре побитися. Скандальний закон ухвалили попри масштабні мітинги. Сьогодні так само під стінами парламенту зібралися протестувальники. Поруч чергують спецпризначенці. Акції протесту через законопроєкт поновилися, нагадаємо, місяць тому. Поліція вже застосувала силу проти людей, але тисячі грузинів знову і знову виходять на вулиці. Вони вважають закон калькою російського і кроком до обмеження громадянських прав. До слова, 12 міністрів країн ЄС попросили Єврокомісію пояснити, як на Грузію вплине ця ініціатива, зокрема в контексті євроінтеграції Тбілісі.